Друзі, що ви бачите зараз перед собою? Це скарб. В мене скоро день народження, і я вирішив зробити собі подарунок, додати ще одну настільну гру в свою колекцію. Ця називається «Відьмак. Шлях призначення». Ця буде найдорожча в моїй колекції, і тут має бути багато різних цікавих штук. Тож давайте приступимо до розпаковки. Ну що, розпаковка. Подивимося, що тут у нас є. Будуть перші враження, так би мовити. Так, обережно максимально, щоб нічого не запороть. Так, ну ти там цей режисер-постановщик, дивись, щоб воно ж все в кадрі було.
Воно ідеально в кадрі.
Прекрасно. Так, ну якість коробки прям, ну, дуже приємна на дотик. І видно, що це не якась незвичайна картонка, а ну, щось, щось інше, я не знаю, що це. І дуже-дуже-дуже гарний арт на всіх стіночках. На всіх стіночках. І ще воно дуже погано <laughs> знімається. А-а-а. Боже, яка краса. Це правила.
А я думала, це скарб.
Це скарб і це правила. Для початку, ну, перед тим, як сильно будемо туди... Диви, я не знаю, чи воно в кадрі. Все, але тут неймовірно прекрасний арт на кожній стороні. Прям кожна сторона — це при... неймовірно прекрасний арт. Далі ми бачимо правила. Теж дуже-дуже приємний. Не просто на а чотири роздруковано, а прямо, прямо таки якісний папір. Це все правила, ми будемо розбиратися трошки пізніше. Давайте дивитися далі, що тут є. Це якісь фішечки, які потім будуть потрібні в грі, судячи з усього. І далі знову скарб. Я навіть не знаю, що це таке. Схоже на коробочки для, для колоди чи щось типу того. Потім я більш детально відзніму, напевно, кожну, кожну деталь, щоб видно було, В приближеному варіанті. Дивіться. Боже, як гарно. Дуже-дуже якісно все. Це все схоже не, не ігрове поле, а як це правильно, поле для заробляння очок. Це різні персонажі у нас є, судячи з усього, їх буде п'ять штук. Цирі, Цирила, Відьмак сам Геральт. Це в нас Бард, Весемір і Єніфер. П'ять персонажів. Боже, яка краса. Очі радуються. Радіють. Це в нас, судячи з усього, фішки персонажів. Знову ж таки, потім все детально відзніму. Це не знаю, що це таке, виглядає прикольно. Якісь картки, можливо, з завданнями. І далі все відкривається додатково. Сюди, судячи з усього, потім будуть розкладатися всі картки. Дивіться, наскільки воно гарно зроблено. Далі в нас зустрічають картки, судячи з усього, гри. Знову ж таки, потім все це детально буде розглянуто. Це в нас, судячи з усього, завдання якісь. Їх тут багато. Тобто, я думаю, що гра, вона різноманітна. Тобто, це не один раз пройти і забути. Далі нас зустрічає поле ігрове, судячи з усього. Ну і головний. Ага, там ще щось є. Але це, можливо, напевно, найважливіше з усього, що можна було чекати. Це фігурки персонажів і монстрів, і якийсь замок там. Тобто це все фігурки для гри. Неймовірна краса. Ще якісь картки. Ну і фішки різного типу. Все це буде використовувати. А це прям тяжка якась монета. Якась тяжка монета, вона прям важча, вона не з пластику зроблена.
І, ну, це стандартні кубики. Такі в багатьох іграх є. Ну що ж, в принципі, це все. Єдине, що я хотів сказати, що тут іще є на самій, на самому звороті написано опис гри, скільки чого тут є. І все дуже якісно зроблено. Дуже якісні матеріали, дуже якісний арт. Розпаковкою, я скажу, я залишився задоволений. Далі будемо дивитися більш детальні всі предмети. Я відзніму е, в приближенні. І коли пограємо трошки, я ще розкажу, як ігролад. Що до чого. Тож, давайте будемо дивитися далі більш детально всі детальки і нюанси, і зустрінемось далі.